Ні для кого не секрет, що на гітарі можна грати так. І ви не здивуєтесь, якщо хтось зіграє мелодію. Або якщо хтось зіграє, ну, щось таке. Якщо глобально музично, то це і є всі функції гітари: гармонічне заповнення, мелодія, ритміка. І здавалося б, три функції, ну то й все, крапка, про що там ще розмовляти? Про те, як їх можна скомбінувати між собою, які застосувати прийоми прикраси, як зіграти та чим зіграти. У-у-у, це цілий світ, в який я зараз для вас відкрию маленьку квартирку. Одну й ту саму пісню можна зіграти по-різному, ну буквально сотнями способів. Можна зіграти це та заспівати класичним способом, простим боєм по всім струнам. Я піду до річеньки шукати зірочки, зазирать, як тарам па па ба бам дарарарарам. А можна зіграти, ну, наприклад, ось так. Я піду до річеньки шукати зірочки, зазирать, як тарам пам барам там дарарам дарарам. На цей раз я використав інший ритмічний малюнок, а саме шістнадцятими, там він був восьмими, тут шістнадцяти, трошки приглушив басові струни, не бив завжди по всім струнам, іноді бив по низьким струнам, іноді по високим, тобто тонким струнам, і в деяких місцях я робив акценти, ну тобто грав гучніше. Ось начебто декілька маленьких деталей, а звучить зовсім по-іншому. Ті ж самі акорди можна зіграти і ось так. Я піду до річеньки шукати зірочки. Ну, ви зрозуміли, ті самі акорди, але в верхній теситурі Е М А М, але уже ось тут, і вони вже звучать по-іншому. А можна зіграти і ось так. Я піду до річеньки шукати зірочки. На-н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 а. Ті самі акорди, знову все те саме, але трошки по-іншому зіграно, вже додав ось такого щигля і звучить також по-іншому. Звісно, можна зіграти і перебором, так я і зробив, і трошки змінив гармонію та використав лупер. Це можна подивитись на другому каналі, ось трошечки каверу, як я це зробив.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. І тут начебто ті самі Е М А М, але трошечки модифіковані, да, вони? Ось такий акорд і такий. І можна це зіграти перебором. Виходить вже зовсім інший настрій, і знову ж таки це наш перебор, або, як це по-розумному, арпеджіо. Повний кавер можна подивитись за посиланням в описі. Ви могли не помітити, скільки прийомів та які самі прийоми прикраси я застосував в цьому відео. Hammer-on та pull-off, слайд, вібрато, приглушка та мертві ноти. І мертвих нот може бути велике розмаїття, і в цьому випадку це був удар по струнах, але мертві ноти можуть бути і іншими. Можна просто приглушити струни лівою рукою і зіграти їх якось так, щипнути або вдарити. І зараз покажу приклад, як от у Get Lucky. Бачите, от я десь граю нотки, а десь роблю мертві ноти, ну, глухі ноти, да? Те, що можна грати перебори, вони ж арпеджіо, це всі знають, а от що є окремий прийом арпеджіато, вже знають не всі. А це такий прийом, коли ми граємо акорд майже одночасно. От якщо зіграти акорд одночасно, це буде так звучати, а арпеджіато ось так. Наче я не встиг зіграти всі струни одночасно. І це дуже прикольний прийом, він може прикрасити вашу композицію або додати правильного настрою. Ось є така середньовічна тема, я не пам'ятаю, як саме вона називається, але я люблю, як вона звучить. І тут дуже багато арпеджіато, може я навіть зараз його з перебором зроблю, але, ну, щоб було зрозуміло. Флажолети. Дивовижний, чарівний звук.
Це були натуральні флажолети, вони граються на п'ятому, сьомому, дванадцятому, дев'ятнадцятому ладах. Мало того, що вони звучать цікаво та незвично, ще їх не треба постійно тримати. Тобто вони, по суті, як відкриті струни. Зіграв і можеш лівою рукою не трогати. Тобто в тебе вивільнюється ліва рука. Да? Тобто можна зіграти флажолети. Я зараз наведу приклад. Ось, наприклад, пісні Стінга Fields of Gold. Бачите, флажолети дуже довго звучать, я поки граю цей бас, і це класно звучить, наповнено, живо і з цікавим звуком. А ще бувають штучні флажолети, коли ми штучно скорочуємо гриф лівою рукою і добуваємо звук тільки за рахунок правої руки. Відраховуємо плюс дванадцять ладів від того, що ми притиснули. Третій лад плюс дванадцять – п'ятнадцять. Ставимо вказівний палець ось так, типу як на звичайний флажолет, і персневим ми добуваємо звук. Досить чарівна історія. Можна так обігрувати різні штуки, буквально будь-яку ноту можна цілими акордами це робити. А ще штучний флажолет можна зіграти за допомогою медіатора, там треба зіграти, я не дуже це вмію, зіграти і різко зупинити звук за рахунок якоїсь частини пальця, зараз спробую показати. Це більш використовують на електрогітарі, для акустики, ну воно не так круто і цікаво розкривається. До речі, давайте трошки переключимось на звуковидобування. В цьому відео вже була гра пальцями, нігтями, медіатором. Ще бувають такі зампіки, замп як великий палець, і ось така штука це. Ось такі такі медіатори. Можете знайти в інтернеті. І дуже цікава історія, можна так дуже гарно виділяти бас. Ось для такого бумчику це ідеальна історія, коли ми і заглушили, бо без нього буде дуже глухо. А якщо не глушити, то буде дуже дзвінко і він буде вже перебивати мелодію. Тож, ідеальна історія – приглушити і грати з такою потужною атакою. Коротше, класна штука, цікава. Якщо вам подобається гра в такому стилі, то можете спробувати таку історію. Це також один із способів звуковидобування. Ну, це не прийом, але це така штука, яка може урізноманітити вашу гру. А ще бувають такі кіхті-медіатори на пальці. В мене були такі штуки, але вони зламалися, і я вирішив свої власні нігті використовувати, бо це Мені тупо зручніше. Але і такими кігтями грають, і досить успішно. Є от така собі Джозефіна Олександра, вона дуже гарно це робить, можете подивитись. А ще до техніки звуковидобування можна віднести тепінг. Це якби і прийом, тобто ви можете просто, поки граєте, додати ще й тепу, а можна просто тільки тепати, тобто грати за допомогою однієї руки, бити ось так по струні. Бачите, права тут. Ніякої магії. Так і можна, поки ви граєте, да, якби десь трошечки використати тепінг. І це буде якби вже окремий прийом. І, звісно, є дворучний тепінг, коли ми використовуємо, ну, як ви поняли, обидві руки. Техніка звуковидобування впливає на тембр. Тембр – це унікальне звучання інструмента. Це не висота ноти і не її довжина, а це саме як одна й та сама нота звучить на різних інструментах. Тобто ми можемо взяти одну ноту і зіграти її на гітарі, в неї буде свій тембр. Ту саму ноту з тією самою довжиною взяти на фортепіано, в неї буде другий тембр. Ми саме і впізнаємо інструмент за його тембром, тобто це його характеристика звука, як звучить звук. І навіть в межах однієї акустичної гітари можна пошукати різні тембри. Насправді, коли ми граємо подушечками, або нігтями, або медіатором, ми вже маємо трошечки різний тембр. А ще, щоб ще більше урізноманітнити тембр, можна його пошукати в різних місцях гітари. Зазвичай ми десь граємо біля розетки і отримаємо такий звук. Якщо ми змістимося до нижнього поріжка, буде зовсім інший звук. І так само можна зміститися до грифу. Ми отримаємо три зовсім різних тембра. А ще унікальна можливість гітари полягає в тому, що одну і ту саму ноту можна взяти в різних місцях грифа. Ось, наприклад, нота мі другої октави. Її можна взяти як на першій відкритій струні, так і ту саму ноту взяти на другій струні, на п'ятому ладу.
Бачите, вони звучать, ну якби ідентично, але не зовсім, бо в них трошечки різний тембр, бо тут я струну вкоротив, вона сама нижча, але вкорочена, да, за рахунок пальця. І вже вони звучать по-різному, і цим можна гратися, я далі покажу як. Цю саму ноту можна знайти на третій струні, дев'ятий лад. Бачите, вже три рази одна і та сама нота і три різних тембра. На четвертій струні чотирнадцятий лад. Можна і на п'ятій. <laughs> Ось аж ось тут. Тобто вже в п'ятьох місцях це не різні октави. Ні, це одна і та сама нота. На фортепіано це звучало так, да? Одна і та сама нота бахається. А тут можна в різних місцях, за рахунок цього можна робити цікаві речі. Наприклад, таку річ. На п'ятій струні, затиснутої на п'ятому ладу, вона звучить так само, як і четверта відкрита. Це нота ре. І можна з цим побавитись, дивіться. Одна і та сама нота, давайте я її буду зараз багато разів грати в такому рифчику. Як на мене, звучить вже круто і цікаво. Круто! Ось ми з вами погралися, грубо кажучи, з, з тембрами. Це особливість. Ну, так можна не тільки на гітарі, але головне, що можна так зробити на гітарі. В цьому сенс відео, всі можливості акустичної гітари. От. На тембр може впливати навіть те, як ви затискаєте струну. Можна це зробити звичайно, з нормальною кількістю зусиль. Але якщо ви перезатиснете, то почне підійматися тон, тобто нота буде вищою і може здаватися вже, що гітара не строїть. Ось дивіться, норм. А тепер перезатискаю. Звісно, це вже екстремальний випадок, але ми це можемо часто чути от в грі початківця, да, або там непрофесіонала, коли іноді гітара не так звучить, да, сама нота. І ми такі, в тебе гітара розстроєна, а можливо вона не розстроєна, а просто десь людина затискає нормально, а десь перезатискає, ось. І тому виникає така історія. І навіть змінюється наш тембр. А ще тон затиснутої струни можна спеціально змінити, підтягнувши її. Такий прийом називається бенд. Ось як він виглядає.
Часто цей прийом використовують на електрогітарі, на акустиці це більш така диковинка і більш екстремальна річ, але якщо трохи на акустиці бендануть, так сказати, підтягнуть, то це може додавати такої ізюмінки до вашої гри. А в принципі можна робити це і екстремально, просто це доволі важко насправді. А справа в тому, що в електрогітарі натяжіння струн набагато-набагато менше, ніж в акустичній гітарі, і там струни дуже легко підлягають ось такому тяжінню, да, їх легше тягнути. Всім цим прийомам, які вже були в цьому відео, я навчаю в своєму курсі «База гітариста». Цей курс існує вже більше року, і тому нарешті є приклади робіт учнів, які вже повністю його пройшли. Можете подивитися. Сумарно студентами пройдено більш ніж чотири тисячі уроків. За весь час ми отримали тільки позитивні відгуки. Ну, серйозно, ноль негативних. З нами можна почати займатися безкоштовно. Всі подробиці за посиланнями в описі. Повернімось до техніки гри. Ми часто казали про ліву руку, а давайте тепер поговоримо про праву руку. Прийом, який називається расгеадо. Коли ми кажемо про гру на гітарі, то часто люди, особливо хто не грає на гітарі, уявляє собі, як правило, расгеадо або іспанський бій, іспанську гру, коли от беруть ось таку класичну гітару. Я зараз її брати не буду, бо там струни на лівшу. Довга історія, проводив експеримент, справа не в цьому. Це такий прийом, коли ми б'ємо по струнах, не як типа всією кістю, а деякими пальцями, то там вказівним, середнім, персневим або великим, і це якось робиться, знаєте, міксується і виходить такий собі іспанський бій. Їх може бути така велика кількість, різноманіття, часто грають з ним фламенко або якусь, знову ж таки, іспанську музику. Я не сильно, да, там знаю, ну просто приблизно покажу, як це працює. Під час виконання расгеадо часто ще й б'ють по корпусу гітари. Це вже елементи перкусії. А перкусія – це така об'ємна тема, можна зробити окремий великий урок про неї, але я зараз, ну, трошечки стисло вам спробую про перкусію розказати. Гітарну перкусію можна комбінувати з грою багатьма способами. І давайте один зі способів покажу. Ось, наприклад, всім відомий ритмічний паттерн.
Я думаю, ви вже впізнали пісню. Я б'ю, і в мене ліва рука поки що не зайнята. І я можу за рахунок тепінгу, тобто биття просто, коли я не використовую праву руку, руку, за рахунок тепінга грати риф. Ну, як We Will Rock You. Але насправді під час биття ось такого можна використовувати і пальці. Я можу одночасно і ударити ось так зап'ястком. І спокійно, ну як спокійно, складно, але це можливо і можливо цьому навчитися. Можу щипати. Зазвичай такий стиль гри називають фінгерстайл або перкусійний фінгерстайл. Такому стилю я навчаю у нашій гітарній академії. Там є модуль для початківців, виходить потрохи другий модуль, потім буде третій рівень, а саме перкусійний фінгерстайл, де вже будуть навороти, все складніше і складніше, і цікавіше і цікавіше. Тож, знову ж таки, за посиланням в описі, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. А ще можна бити по деці між, між грою, між басами, ось як, наприклад, ось тут. Тобто я б'ю, а потім граю бас. Можна, звісно, одночасно. А можна між. І ще можна мелодію додати одночасно, прикиньте. Вже якби три партії, да? Ударна партія, басова партія і партія мелодії. А ще можна по гітарі чесати. По цій не можна, ну можна, але ви звуку не почуєте. Але якщо гітара буде ось така, типу матова, можна робити скретчі і відчувати себе діджеєм. Дуже цікава штука, я робив також кавер на каналі Фінгерстайл Гітара по-українськи, можете подивитись на Автодак. Ще на гітарі можна грати смичком або пензлем. В мене є смичок такий, є такий маленький, можна прям брати великий смичок від скрипки.
Нам треба каніфоль. Все-таки не все так просто. Пішло. Ну, ще треба приноровитися. Я давно не грав цим, тому sorry. <laughs> Ну так, треба потренуватися. Але це можна робити набагато краще та цікавіше. Давайте я вам покажу пару прикладів. Колись, до речі, робив кавер, ну прямо з цією штукою. Давайте трошки покажу. А ще з гітари можна зробити таку кіото-гітару, просто підставити щось під струни, спустити їх, там якось правильно налаштувати, я не знаю, як саме. Покажу вам просто відео цього дядьки. Ще от буквально недавно побачив ручку в голові грифа, але тут гриф має бути як от від класичної гітари або схожий, і <laughs> можна також такі штуки робити. Є всякі банджо-колки, коли ми крутимо, а вони відкручуються назад до правильного тону. І також це можна цікаві штуки виробляти. І ще, ще дуже багато різних примінень акустичної гітари, як от ось такі приклади. Лука Стріканьолі використовує от такий пристрій, який типу як замінює смичок, я навіть не знаю, що це таке. Ну ось так це виглядає, потрійний гриф, ну це вже якесь щось таке. <laughs> Це жесть. Що ж виходить дуже довге відео, але я ще не встиг до розказувати, що ще можна зробити на гітарі. Ну, звісно, можна одягти каподастер і підіймається тон, і можна сказати, що трохи підіймається тембр.
Гітара по-українськи. А отут я ще граю два нових прийоми, вони перекочували з бас-гітари. Це слеп, коли ми б'ємо великим пальцем отак, щось схоже на щегля, але трошечки не те. І поп, коли ми видьоргуємо отак от струну, але будьте обережні, якщо ви плануєте це робити. І ще перкусія, просто удар по грифу лівою рукою, але це в комбінуванні, ну, можна отак зіграти. До речі, якщо ви ще не підписались на канал Гітара по-українськи, то зробіть це зараз, поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Заходьте в нашу спільноту, в нас там тепла лампова атмосфера і розмови про гітару та гру на гітарі. І треба розуміти, що все це, що було в цьому відео, це суто акустичні властивості акустичної гітари. Ми ще навіть не підключалися, я не кажу ще про ефекти. В цьому відео і в цих прикладах не було використано ефектів ніяких, ну, окрім реверу. Реверберація – це додавання простору, ну, щоб гітара не звучала сухо. Давайте я вам покажу, як гітара звучить без ревера, трошки реверу та багато реверу, і ви зрозумієте. Це якби не такий якийсь мега-ефект, але, ну, він дуже корисний, але це один з сотень ефектів. Зіграю отак от. І ще я впевнений, що можна придумати дуже багато сценаріїв, як можна застосувати гітару, які використати прийоми. Можливо, ви ще щось бачили чи знаєте. Дайте мені знати про це в коментарях. Як ви могли помітити, я сподіваюся, ви помітили, що це просто реально окремий великий світ з можливостями, ну їх стільки, що їх важко реально вмістити в одне відео. І в цьому і краса гітари, як на мене, можна розвиватися в різних жанрах, стилях, і це все тільки ось з оцією дерев'яною маленькою, ну, може, не дуже маленькою, дерев'яним інструментом. Просто гітара, просто струни, а скільки можливостей. Офігеть. Але я сподіваюся, що в мене вдалося розкрити цю тему достатньо об'ємно, так, щоб заохотити саме тебе грати на гітарі. Якщо мені це вдалося, то, будь ласка, постав вподобайку цьому відео. Артем Мироненко, гітара по-українськи, пока-пока і слава Україні!